Іриней Ліонський. Проти Єресей, книга третя. Передмова. Ти, любий мій друже, просив мене вивести на світло утаємничені, як думають самі єретики, вчення Валентина, показати відмінність єретиків і представити спростування проти них. Тому я взявся, ведучи початок від Симона, батька всіх єретиків, викласти вчення і спадкоємство їх разом з доказом проти всіх них. І оскільки викриття і спростування їх у багатьох відновлення складає одну справу, то я послав тобі мої книги, з яких перше місце думки всіх розкриває їхні звичаї і характер поведінки, а другий – спростованню і зруйнуванню їх неправдиве вчення і виведення на світло, і показано, яке воно справді. У цій же третій книзі я надам докази з писань, щоб мені не залишається перед тобою боргу ні в чому, про що я просив, і щоб ви отримав від мене, навіть понад твоє очікування, засоби для викриття і спростування всякого роду лжевчителів. Бо любов Божа багато і незаздрісна, та є більше, ніж хто просить у неї. Отже, пам'ятай те, що я сказав в перших двох книгах, і приєднавши до них цю книгу, ти матимеш від мене найповніше спростування всіх єретиків і впевненість і ствердністю протиставлятимеш тим на захист істинної життєдайної віри, яку церква прийняла від апостолів і продає своїм дітям. Бо Господь усього дав своїм апостолам владу проповідати Євангеліє, і через них ми пізнали істину, тобто вчення Сина Божого, їм же й Господа сказав: хто слухав вас, мене слухає, хто зневажає вас, зневажає мене і того, хто послав мене. Лука десять. Розділ перший. Апостоли почали проповідувати і викладати письмове Євангеліє не раніше, як були одягнені силами Святого Духа. Вони сповіщали єдиного Бога, Творця неба і землі. Про влаштування нашого спасіння ми дізналися не через когось іншого, а через тих, які через яких дійшло до нас Євангеліє, яке вони тоді проповідували усно, і потім вже з волі Божої передавали нам у Писаннях як майбутню основу і стовп нашої віри. Непристойно стверджувати, що вони проповідували раніше, ніж отримали досконале знання, як наважаться деякі говорити, видаючи самі себе за виправлячів апостолів, бо після того, як наш Господь воскрес з мертвих, і вони були одягнені звище силою Святого Духа, який зійшов на них, наповнялися всіма його дарами і отримали досконале знання, вони вийшли в край землі, благовіствуючи про блага, що даровані нам від Бога, і сповіщаючи небесний мир людям, які всі разом і кожен окремо мають Євангеліє Боже. Так Матей видав у євреїв на їхній власній мові писання Євангелія, в той час як Петро і Павло в Римі благовістували і заснували церкву. Після їхнього відходу Марко, ученик і тлумач Петра, подав нам письмово те, що було проповідано Петром. І Лука, супутник Павла, викликав кни... виклав книзі проповідане нам Євангеліє. Потім Іван, ученик Господа, який лежав на його грудях, також видав Євангеліє під час свого перебування в Ефесі Асійському.
І всі вони проповідували нам єдиного Бога, Творця неба і землі, сповіщеного законом пророком єдиного Христа, Сина Божого, і хто не згоден з ним, той зневажає причасників Господа, зневажає самого Христа Господа, зневажає Отця і сам собою засудженим, протиставляючи своєму власному спасінню, що роблять усі єретики. Розділ другий. Єретики не дотримуються ні писань, ні передання. Коли викривають єретиків з писань, то вони звертаються до звинувачення самих писань, ніби вони не спо... неправильні, не мають авторитету, різні за викладом і говорять, що з них істина не може бути відкрита тим, що не знає передання. Поговорять, що істина передана не через письмена, але живим голосом. І тому ніби Павло сказав: ми говоримо премудрість між досконалими, премудрість же не світу цього. І цією премудрості кожен з них називає винайдену ним саме вигадку, так що за їхнім поняттям істина знаходиться що в Валентині, що в Маркіоні, то в Коринфі, то потім в Василіді або якомусь іншому вчителеві, що суперечить їм, який не міг нічого сказати, що стосується спасіння, бо кожен з них, будучи зовсім викривлений напряму, не соромиться спотворення вчення істини, проповідуючи себе самого. Коли ж ми посилаємо їх знову до того передання, яке походить від апостолів і зберігається в церквах через спадкоємство пресвітерів, то вони протиставляються переданню, кажучи, що вони мудріші не лише від пресвітерів, але й від апостолів, і що вони знайшли чисту істину, що говорить, що апостоли від слів Спасителя додали щось під закону, і не лише апостоли, і сам Господь говорив від, то від деміурга, то від середини, а іноді від висоти плероми. Вони ж безсумнівно не, непошкоджені і чисто знає сокровенне таїнство, найбезсоромніше богохульство проти Творця. Отже, виходить, що вони не згодні з Писанням, ні з переданням. Саме з такими людьми ми повинні, любі друже, боротися, людьми, які, подібно до змій, намагаються звідусіль вислизнути тому подібно, приступити їм з усіх боків, щоб деякі з них вибити з їхнього укриття і привести до навернення до істини. Бо хоча нелегко навернутися душі, охопленій заблудженням, але не зовсім неможливо звільнитися від заблудження, як тільки представлена істина. Розділ третій. Спростування єретиків на підставі передання апостолів, що зберігається в церкві. Всі, що бажають бачити істину, можуть у кожній церкві пізнати передання апостолів, відкрите у всьому світі, і ми можемо порахувати єпископів, поставлених апостолами у церквах, і їхніх наступників до нас, які нічого не вчили і не знали такого, що ці єретики марять. Бо якби апостоли знали сокровенні таїнства, які вони передавали досконалим окремо і таємно від інших, то передали б, зокрема, тим, кому доручали самі церкви. Бо вони хотіли, щоб були досконалі і бездоганні у всьому ті, що залишали своїм наступникам і кожному передавали своє місце учительства, оскільки від їхньої правильної дії повинна бути велика користь і від їхнього падіння найбільше нещастя.
Але оскільки було б і дуже довго в такій книзі, як це перераховувати преємство предстоятелів всіх церков, то я приведу передання, яке має від апостолів найбільше прадавнє і всім відома церква, заснована і влаштована в Римі двома славнішими апостолами Петром та й Павлом. І сповіщено людям віру, яка через наступництво єпископів дійшла до нас, осоромлює всіх тих, що всіляким незаконним чином складає зібрання або за поганим самодогаджанням, або за марнославством, або через сліпоту і спотворення думки, бо з необхідністю цієї церкви та її переважаючою важливістю узгоджується всяка церква, тобто всюди віруючи, оскільки в ній апостольське передання завжди зберігалося віруючим повсюди. В латинському тексті це місце читається так: Et hans enic ecclesiam proper pitorem principalitatem necesse est omnem convenire ecclesiam. Тут слово necesse est, що відповідає грецькому ананки, означає не моральне зобов'язання, а природну необхідність, через яку всяка церква, що зберігає апостольське передання, узгоджується з цим переданням, що зберігається в Римській церкві, через наступництво єпископів. Блаженні апостоли, основавши і влаштувавши церкву, вручили служіння єпископства Ліну. Про нього, про цього Ліна Павло згадує послання до Тимофія. Після цього іде Анакліт, після нього на третьому місці від апостолів отримує єпископство Климент, який бачив блаженних апостолів і спілкувався з ними, і мав проповідь апостолів своїх вугом і їхнє передання перед своїми очима. Ті він один, але багато хто ще залишився тоді, як отримавши настанову вчення від апостолів. При цьому Клименті, коли трапилося, немає різнодумства між братами в Коринфі. Церква Римська написана до коринтян, дуже важливе послання, закликаючи їх до миру, відновлюючи їхню віру і сповіщаючи нещодавно прийняте від апостолів передання, яке проповідує єдиного Бога, всемогутнього Творця неба і землі, сотворителя людини, який навів потоп і покликав Авраама, вивів народ із землі єгипетської, говорив з Мойсеєм, дав закон, послав пророків, приготував вогонь для диявола і його ангелів. Із цього писання охочемо дізнатися, що він Отець Господа нашого Ісуса Христа, проповідується церквами і також, зрозумівши апостольське передання церкви, оскільки послання набагато древніше, на тих людей, які нині викладають неправдиве вчення і вигадують іншого Бога вище за Творця, той, хто створив все існуюче після Климента, були єпископами Еварест, після Евареста Олександр, потім шостий від апостолів був посланий Сикст, після нього Телесфор, який славно претерпів муки, потім Гигін, потім Пій, після нього Аникіта, після Сотір, який був після Аникіти, нині же дванадцятого місяця від апостолів жереб єпископство має Елевфер. У такому порядку і в такому наступності церковне передання від апостолів і проповідь істини дійшла до нас, і це служить найповнішим доказом, що одна й та сама життєдайна віра зберігається в церкві від апостолів донині і передана в істинному вигляді. І Полікарп, який був не лише наставлений апостолами, перебував у спілкуванні з багатьма з тих, що бачили нашого Господа, але апостолом був поставлений на єпископа Смирнської церкви в Азії, і в якому бачив у моїй ранній молодості, бо він жив довго і глибокі старості закінчив це життя славним і благородним мучеництвом. Він завжди вчив тому, дізнався від апостолів, що передає церкві, і що тільки одне істини. Про це свідчать всі азійські церкви, так само, як і ті, які були наступниками Полікарпа до теперішнього часу. Така людина набагато достовірніша і надійніший свідок істини, ніж Валентин, Маркіон та інші єретики. Він, прибувши в Рим при Аникіті, багатьох навернув від вище згаданих єретиків до церкви Божої, сповіщаючи від них, прийняв від апостолів одну тільки ту істину, яка передана церкві. І ті, які чули від нього, що Іван ученик Господа, і увесь прийшовши в лазню і побачивши в ній Коринфа, вибіг із лазні, не вмившись, і сказав: втечемо, щоб не впала лазня, щоб, тому що в ній ворог істини Коринф. І сам Полікарп зустрічі з Маркіоном, який сказав йому: чи знаєш мене, відповідав, знає первістка сатани. Таку обережність мали апостоли і їхні ученики, щоб навіть і в слові не мати спілкування з ким із тих, які спотворилися істину, як Павло сказав від єретика людям: відступай після першого і другого напомнення, знаючи, що таке розбестився і грішить, будучи самозасудженим. Тита третє. Є дуже важливе послання Полікарпа, написане до филиппійців, з яких, бажаючи ті, які піклуються про своє спасіння, можуть пізнати і характер, і вірить в цю проповідь істини. Також і Єфеська церква, заснована Павлом, що мала серед себе Йоанна, до самих часів Траяна істинний свідок апостольського передання. Розділ четвертий. Істина знаходиться тільки в кафолічній церкві, хранительниці апостольського передання, єресі ж не є недавніми і не можуть вести свого початку від апостолів. По таких доказах не потрібно шукати в інших істини, яку легко отримати від церкви, бо апостоли, як, як багач в скарбницю, повністю поклали в неї все, що стосується істини, так що кожен охочий бере з неї пиття життя.
Саме вона є двері життя, і всі інші вчителі є злодіями і розбійниками. Тому треба уникати останніх, і найбільшою увагою брати те, що стосується церкви, і приймати предання істини. Що ж, якби виникла суперечка через якесь важливе питання, то чи не належало б звернутися до древніх церков, в яких були апостоли, і від них отримали ще достовірну і якісно стосовно даного питання. Якби апостоли не залишили б нам писань, чи не потрібно було дотримуватися порядку предання, переданого ним, тому що вони не вірили церкві. Цього порядку дотримується багато племен варварів, віруючи в Христа, який має своє спасіння, без хартії або чорнил, написане в своїх серцях духом, і старанно дотримується давнього передання, віруючи в єдиного Бога і Творця неба і землі, і всього, що в них через Ісуса Христа, Сина Божого, який з невидимої любові до свого творіння, зійшов до народження від діви через себе самого, з'єднавши людину з Богом, постраждав при Понтії Пилаті, воскрес у славі святина, взятий на небо, і зі слави прийде як Спаситель тих, що спасається, і суддя тих, що осуджують, і пошле у вічний вогонь тих, які спотворюють істину, і зневажають його Отця і його пришестя. Ті, які прийняли цю віру, без писання є варвари щодо нашої мови, але щодо вчення вдачі способу життя, вони в своїй вірі дуже мудрі і догоджають Богу живучи у всілякій правді, чистоті мудрості. І коли б хто почав проповідувати цим людям єретичні вигадки, говорячи з ними на їхній мові, то вони відразу, закриваючи вуха, втекли б якомога далі, не терплячи навіть чути богохульну бесіду. Саме таким чином, внаслідок цього давнього апостольського передання, вони навіть не допускають у свій розум жахливих слів єретиків, оскільки в них не було ні церковного зібрання, ні встановленого вчення. Бо раніше за Валентина не було валентиніан, і до Маркіона не було маркіонітів, так само інших погано мислячих учителів, які перерахував вище, не було перше, ніж з'явилися засновники і винахідники їхнього спотвореного вчення. Валентин прийшов з Риму при Гігіні, процвітав при Пієві і перебув до часу Аникіта. Кирилон, попередник Маркіона, сам прибув при Гігіні, який був дев'ятим єпископом, часто приходячи в церкву і сповідуючись, він так і закінчив життя, то, то навчаючи таємно, то знову сповідаючись, то викривався в своєму поганому вченні і нарешті залишив зібрання братії. Давній латинський переклад називає його восьмим єпископом, але це не протирічить Євсевію, який залишив те місце грецькою мовою, тому що в одному випадку при наступництво апостолів єпископів рахується від апостолів, а в іншому від Ліна як першого єпископа.
Його ученик Маркіон отримав славу при Аникиті, який займав десяте місце в раді єпископів. Інші так звані гностики пішли від Менандра, учня Симона, і, як показав, і кожен з них був отцем і главою прийнято в ним вчення. Останні всі впало своє боговідступництво набагато пізніше, вже в середині, в середні часи церкви. Розділ п'ятий. Христос і його апостоли викладали своє вчення непомилково і не пристосовуючись до думок слухачів, і проповідували єдиного Бога Отця і Творця всього. Коли ж апостольське передання таким чином існує у церкві і зберігається в нас, я повернуся до доказів з писань апостолів, які також писали Євангелія, і в яких вони виклали вчення про Бога, вказуючи при цьому, що Господь наш Ісус Христос є істина, і в ньому немає неправди, як і Давид, пророкуючи про його народження від діви, і про воскресіння з мертвих, говорить, істина від землі засяяла. І апостоли, ученики істини також чужі всякій неправді, адже насправді не з'єднається з істиною, як темрява зі світлом, але присутність однієї виключає істину. Тому Господь наш, будучи істиною, не говорив неправди, і про кого він знав, як про плід недосконалості того, що сповідував би Богом, і він досконалий духовний такий, що був всередині пліроми, не називав би недосконалим, душевний такого, що знаходиться зовні пліроми, не Богом всього, верховним царем і своїм отцям. Його учні не згадували про якогось іншого Бога і не називали його Господом нікого, крім того, хто істинний Бог і Господь усього, як говорять ці пусті софісти, ніби апостоли лицемірством пристосували своє вчення для сприйняття слухачів і давали відповіді згідно з думками тих, які запитують, для сліпих вигадували байки згідно з їхньою сліпотою, для слабких згідно з слабкістю, для тих, що помиляються, згідно з їхнім помилкою. І що вони тим, як деміурга, вважали єдиним Богом його проповідали, і здатним розуміти неіменованого Отця викладали невимовну таємницю допомогою притч і загадок, і що Господь апостоли вели діло вчительством, не згідно з істиною лицемірно, пристосовуючи до кожного дня краще розуміння та сприйняття. Такий спосіб дій не властивий тим, які зціляють або дають життя, але радше тим, які завдають хвороби і поширюють своє незнання. І набагато правдивішим виявляється закон, який проклинає кожного, хто сліпого водить на шлях омани. Адже апостоли послання для віднайдення тих, що заблукали, для прозріння тих, що не бачили зцілення хворих, звичайно говорили з ними не на їхню сучасну думку, але згідно з откровенням істини. І будь-які люди діяли б неправильно, якби сліпим не готовим іти в прірву, радили продовжувати іти по ньому небезпечному шляху, наче він справді прямий шлях, і по ньому прийдуть багато благополучно. Який лікар, бажаючи зцілити хворого, діятиме згідно з прихотями хворого, а не з тим, що потрібно для лікування. Якщо Господь прийшов для зцілення хворих, він сам свідчить, кажучи, не здорові потребують лікаря, а не дужі, і прийшов покликати не праведник до покаяння, але грішників, Лука п'ять.
Яким же чином хворі укріпляються, і як грішники покаються? Чи такі вони залишатимуться у цьому стані, чи навпаки, коли вони зважають на велику переміну і зміну попереднього способу життя, через які вони покликали на себе немалу хворобу і безліч гріхів. Невідання ж мати всього цього усувається через знання, тому Господь повідомляв своїм ученикам знання, через усяке він і хворих зціляв, і грішників утримав від гріха. Отже, він говорив з ними, не пристосовуючись до старої їхньої думки, і давав відповідь не згідно з станом тих, хто запитують, а згідно зі спасительним вченням, без облудин і без лицемірства. Це видно зі слів Господа, він обрізаним вказував на Сина Божого Христа, провіщеного пророками, тобто відкривав себе самого, який повернув людям свободи і дарував насліддя нетління. І язичники апостоли вчили, щоб залишалися суєтні дерева і камні, які вважали за богів, і шанували істинного Бога, який створив, влаштував весь рід людський з допомогою свого творіння, живив його, розмножив, укріпляв і підтримав в бутті, і щоб уповали на, на його Сина Ісуса Христа, який викупив нас із своєю кров'ю від відступництва, щоб ми були народ освячений, який зійде з небес і в силі Отця, і вчинить суд над усіма тими, що дотримувалися заповіді Його. Дарує блага Боже, він з'явився в останній час, як наріжний камінь зібрав і з'єднав далеких і близьких, тобто обрізаних і необрізаних, поширюючи Яфета і оселяючи його у домі Симона. Буття дев'яте.